Оу, скажи ось що. Закладку хутко потягни, і світ казковий ти створи. Зак та Кряк, щодуху розженись. Світ з паперу роздивись. Зак та Кряк, Кіра теж, за пригодами їх стеж. Закладку хутко потягни, і світ казковий ти створи, як Зак та Кряк. Зак та Кряк. Паперовий експрес.
Привіт! Ого! Сьогодні така спека. Привіт, Кряку. Знаю. Страшенна спека.
Заку, важко дихати.
Оце так. Сьогодні усім спекотно. Не хвилюйтеся. Я знайду спосіб охолодити вас. Уперед, Кряку, допоможи. Десь тут має бути закладка, яка нам допоможе. Чайник? Ні, чайник нас іще більше розігріє. Чудово, тягнімо разом. Ой! <laughs> Санки! На санчатах їздять по снігу. Точно! Сніг! Ось що треба, аби охолонути. У мене оголошення для всіх. Ми їдемо по сніг.
Ура!
<laughs>
Сніг! Друзі, ви сказали сніг у такий день?
Привіт, Кіро! Ми з Кряком хочемо повести усіх на сніг, щоб охолонути. Ти з нами?
Жартуєш? Уже йду. А якщо у нас виникнуть якісь паперові проблеми, мобільний набір інструментів завжди зі мною.
Фантастично!
Сніг у літній день. Тільки ти міг до цього додуматися.
Хм, сніг у спекотний літній день не завадить, але це неможливо.
Не для мене. Я знаю, що десь тут бачив потрібну закладку. Так. Ого.
Супер!
На цьому ми вирушимо шукати сніг.
Обожнюю потяги.
Це не просто потяг, пухнастику. Це паперовий експрес. Усі по місцях.
Уперед!
Пречудово.
Я машиніст, а ти будеш провідником. Час вирушати. Що швидше ми знайдемо сніг, то швидше охолонимо.
Ура!
Ура! Я в захваті.
Я теж.
Ой, це точно не та закладка.
Заку, це сніг?
Ні, пухнастику, ще ні.
Так, це не сніг, це пустеля.
Не хвилюйтеся, друзі. Я сказав, що знайду сніг, аби охолодити вас, і я це точно зроблю. Ну ж бо, Кряку, допоможи мені знайти закладку. Закладка! Може, вона нас виведе на сніг? Тягни, провіднику, Кряку! А? О, бідолашним верблюдам теж дуже спекотно.
Що таке? Чому ми спинилися? Я думав, ми шукаємо сніг, щоб охолонути.
Так і є. І, схоже, цим верблюдам дуже спекотно, як і нам. Верблюди, хочете з нами на пошуки снігу? То влаштовуйтесь.
О, обережно! Моє волосся.
Наступна зупинка – сніг.
Мій хвіст, ой. Це не може бути сніг. Правда ж, червоне?
Ох, так, звісно ж, це сніг.
Ми в джунглях, у тропічних джунглях.
Усе добре, друзі. У нас іще багато сторінок, щоб знайти сніг та охолонути. Дивіться, закладка. Можливо, вона допоможе. Ой. Вітаю, пане Горило. Спека, так. Хочете з нами пошукати сніг?
О, добре, що тут одна горила.
Ой.
Та їх ціла гірлянда.
О, ні.
Не хвилюйся, я швидко відремонтую потяг. Час відкрити мою мобільну сумку інструментів. А тепер отак. Зафіксуємо. Та-дам! Ого, ура! А тепер, щоб місця вистачило всім.
Клас!
Клас!
Молодець, Кіро. Усі по місцях. Час вирушати. Закладка. Молодець, Кряку. Ого, на верхівці гори сніг. Скоро будемо на місці.
Ура! Супер! О!
Чудово!
Усе, що нам лишилося зробити, дістатися верхівки гори.
О, яка краса!
Ми майже на місці.
Червоне – це сніг.
Так, малий, ось це сніг.
Правильно, Кряку. Тепер нас ніщо не зупинить. Світло. Ой. Бувайте. Боже, яка спека.
І що тепер?
Вибачте, але нікого не можна кидати у такий спекотний день, як сьогодні. Навіть величезного металевого блискучого робота.
Молодець, Заку!
Ми прямуємо до снігу, пане робот-гігант. Бажаєте охолодитися? То сідайте.
Ой, ой, Леле.
Він величезний.
Ми заважкі, особливо для цього.
Міст.
Повільніше. Ні, швидше. Повертаймося.
Ми майже на місці. Тримайтеся. О, дякуємо, пане робот. Ні, навряд чи є інша дорога до снігу, Кряко.
Ми не зможемо охолонути.
Ніколи.
Вибачте, пане робот, ми тут безсилі. Хіба що ми можемо перестрибнути?
Гарна ідея.
Друзі, ми дістанемося снігу.
Але міст зламано, пам'ятаєш?
Він нам не потрібен. Нам потрібен хтось такий велетенський, як ви, пане робот-гігант. Кожен має постаратися. Ми зробимо це разом. Усі йдіть у хвіст поїзда і тримайтеся міцніше. Пане робот, будь ласка, стійте спереду. А ви приготуйтеся штовхати. Я рахую до трьох. Один, два, три. Штовхайте. Відпускайте. Ми дня не змарнуємо.
А ось і сніг, друзі. Тепер можна охолонути.
Ура! Ого! Сніг!
Це фантастика, Кряку. О.
Ой. А.
Ой.
Та-дам!
Клас! Кумедний сніговик.
Заку, дякуємо тобі за цей чудовий сніг. І холод.
І за робота.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер Відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.